В Україні відбулось розширене засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові Володимиру Зеленському. До заходу в режимі онлайн долучились Волинська обласна військова адміністрація, обласна рада, голови фракцій та мери найбільших міст краю. Топ-тема – план перемоги України над країною-агресором, який представив Володимир Зеленський.
Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного. Водночас ми розуміємо, це залежить не тільки від нас, не тільки від бажання українців, нашої роботи, наших героїчних військових. Наші люди, мільйони українців роблять все можливе, щоб держава вистояла у війні.
Однак, за словами президента, багато аспектів залежить від наших партнерів, а тому Україна і кожна громада, зокрема, має докласти максимум зусиль, аби донести план перемоги у найвіддаленіші куточки світу.
Зараз важливо залучити всіх. Сьогодні наша зустріч, тому я і сказав, має стратегічний характер. Сьогодні ми говоримо про залучення наших українських громад.
Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко наголосив, що в області робитимуть усе, аби донести необхідність підтримки українського плану перемоги до іноземних громад та регіонів-партнерів Волині.
Основне питання на порядку денному – план перемоги, який представив Володимир Зеленський. Сьогодні всі розуміють його важливість та необхідність. Він уже здобув широку підтримку у світі, складається із п'яти ключових аспектів, кожен з яких детально обговорили. Абсолютно підтримуємо кожен пункт разом із громадами Волині. Волинь підтримує повністю президента України.
Юрій Погуляйко відзначив, що план перемоги ґрунтовний і він має на меті посилити оборонний, економічний та геополітичний потенціал України. А тому ми маємо об'єднати усіх і перемогти ворога.